Вітаю гостей каналу Будинок Мрії. Сьогодні на огляді в нас прекрасний будинок в затишному і мальовничому селищі. Селище розташоване близько до міста районного центру. З першого погляду видно, що будинок доглянутий, подвір'я охайне та затишне. Можливо, комусь підійде такий варіант. В моїх відео ви можете підібрати собі житло, яке підходить саме вам. Тому підпишіться зараз на канал, щоб і надалі переглядати свіжі відео будинків. Продовжуємо огляд домівки. В будинку є всі комунікації: проведений газ, опалення, газовий конвектор та дві грубки. Вода поступає із свердловини, каналізація, септик, підведена електрика. Також є швидкісний інтернет, Wi-Fi. Розмір земельної ділянки двадцять чотири сотки. Є де саджати город, розгорнути сади з фруктовими деревами та ще й мати місце для бесідки. Для любителів рибалки та віддиху біля води в кінці земельної ділянки є ставок. Будинок середнього розміру площею шістдесят один квадратних метрів, дві кімнати і веранда, але гарно зроблений ремонт як ззовні, так і всередині. Будинок якісно пофарбований, установлені пластикові вікна. Всі двері сучасні та надійні, вхідні металеві та міжкімнатні металопластикові з якісним ламінованим коричневим покриттям. Також є сучасно відремонтований санвузол, встановлена вся сантехніка, кутова ванна, витяжка. Є господарські будівлі, сарай на декілька приміщень у доброму стані, також є місце для паркування автомобіля. Будинок знаходиться в селі Комарівці Вінницької області, яке розташоване в центрально-західній частині України. Недалеко від села є ліс, на карті також відзначені дві водойми в межах населеного пункту. Відстань до районного центру міста Бар дев'ять кілометрів, до центра міста маршрутка їздить кожного дня три рази на день, до обласного центру міста Вінниця сімдесят дев'ять кілометрів, тож легко можна добратися. Також є сучасна школа, яка розташована в центральній частині села, дитячий садочок, сільська рада і велика церква. На карті відмічені два магазини, відділення Укрпошти і Нової пошти, медичний пункт. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому коментарі. Якщо вам сподобався мій відеоогляд, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок для отримання першими інформацію про цікаві будинки. А якщо у вас є житло для продажу, доступне по ціні, звертайтеся, і я безкоштовно організую відеоогляд вашого об'єкту на каналі. Також дивіться інші відеогляди будинків на нашому каналі. Дивіться та вибирайте, що для вас найкраще підходить. Можливо, саме цей будинок є будинком вашої мрії. Дякую вам та до нових зустрічей!